Супер, дякую. Тоді третій міф: буде складно адаптуватися.
Ти не залишишся самотнім. Університети, коли приймають іноземних студентів, будуть зацікавлені в твоєму комфорті. Вони пропонуватимуть курси адаптації та студентські розмовні курси, в яких ти зможеш заручитися допомогою.
О, звучить дійсно круто. Давай тоді завершувати останнім міфом. Я легко вступлю самостійно, без чужої допомоги.
О, це моє улюблене. Наприклад, коли болить зуб, ти же не сам його лікуєш, ти йдеш до профі, правильно? Так і в нашому випадку. Якщо ти думаєш, запитай себе в першу чергу, чи врахував я весь процес підготовки документів, складання мотиваційного листа, загальної академічної підготовки та, головне, правильного вибору. Навіть якщо так, то самостійна підготовка потребує елементарно більше часу та нервів. Якщо ти почнеш плутатися з програмою, країною, твоя мотивація може знизитися. Але не поспішай хвилюватися. За допомогою експертів, нас, твоїх друзів, ти зможеш цей процес пройти швидше і без стресу. З нами вступ простіше та вигідніше. 1500 партнерів по всьому світу. Ми робимо всю цю роботу і ще подаємо тебе на стипендію. Пиши нам в Директ та отримай безкоштовну консультацію. Поговоримо про твоє навчання за кордоном без міфів та стресу.